У Бельгії вийшла нова чорна книга про паркування. Профспілка перевірила понад п'ятдесят стоянок, і лише кожен п'ятий водій сказав, що почувається у безпеці. Інші стикаються з крадіжками та нападами. Місця немає, освітлення немає, душу немає, безпеки теж немає. І все це у центрі Європи, де водії мають відпочивати за законом. Бельгійський транспортний союз вимагає, щоб держава нарешті створила систему нормальних парковок з охороною, освітленням і доступом до санітарних умов. Адже водій не робот, він людина. Що ви думаєте з цього приводу? Хто був у Бельгії, поділіться в коментарях координатами перевірених у Бельгії паркінгів. Нагадаю, що ми в amazonikk допомагаємо водієві з документами в Європі. Код дев'яносто п'ять, чіп-карта A D R. Усе офіційно, швидко і в одному місці. Напишіть нам і працюйте легально, без зайвого стресу.